Привіт! Звати мене Ярослав, я є власником телеграм-каналу Life Capital і сьогодні хочу показати, як користуватися інвестиційними каскадними ідеями на відкуп тої чи іншої монети. На даний момент саме в цьому відео ми розглянемо варіант торгового сигналу на покупку монети ATOM. Отож, переходимо на криптобіржу. Я, в свою чергу, рекомендую криптобіржу OKX, тому що, як мінімум, ви отримуєте, зареєструвавшись по моїй реферальній ссылці, 20% знижки на завжди на всі комісії даної біржі. І плюс тут достатньо звичайний і простий і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, тому навіть новачку буде достатньо просто і легко зрозуміти, що тут робити. Отож, ви є на основній сторінці даної криптобіржі. Зверху у вас є кнопка «Торгувати», наводимо на неї мишкою, опускаємось дещо нижче, знаходимо розділ «Ф'ючерси» і переводимо в режим пошуку і вписуємо ту монету, яку нам потрібно. В нашому випадку це є ATOM USDT. Чому USDT? Тому що торгувати я буду саме за Tether, що і вам, в принципі, рекомендую. Отож, я думаю, з першого відео уроку ви зрозуміли, як взагалі поповнювати криптобіржу і як переказувати кошти, не буду повторюватись. Отож, як бачите, в мене вже є доступні кошти для торгівлі. Я перейшов на саму закладку торгівлі монетою ATOM, і тепер потрібно виставити мені що? В першу чергу, правильно, налаштувати кредитне плече та маржу. Я рекомендую саме ізольовану маржу. Її налаштувати ви можете ось в цьому розділі, є крос, є ізольована, і відповідно саме плече обов'язково обирайте третє. Більше в таких інвестиційних каскадних ідеях я не рекомендую. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно ввійти перший раз в угоду і поставити лімітний ордер на покупку активу. Як бачимо, сигналу рекомендую перший раз купити на 100 доларів, це, по крайній мірі, в моєму випадку, саме на 100 доларів за ціною 3 долара 90 центів. Що нам потрібно зробити? Перейти в розділ «Ліміт», тобто це є відкладений ордер, так? Вписую ціну 3,90 і далі, відповідно, вписую суму, на яку я бажаю придбати, саме на 100 доларів. Тобто, фактично, це виглядає у біржі так. Якщо я хочу купити на 100 доларів з третім кредитним плечем, 100 ділено на 3, це 100 ділено десь сюди, ділено на 3, це виходить, фактично в мене буде заморожено 33 долара, а в ринку буде використано 100 доларів, тому що я взяв 33 і перемножив їх на 3 за допомогою кредитного плеча. Я думаю, це в принципі зрозуміло, навіщо ми входимо в декілька частин і чому використовуємо саме ф'ючерс, а не спот, я поясню в кінці даного відеоматеріалу. Давайте зараз ми просто виставимо угоди, після чого проговоримо про потенційні ризики і які можливості нам дає подібного роду вхід у ринок. Отож, виставили ми саме 100 доларів. Вам потрібно переконати, що ви обрали саме долари, а не атоми, тому що якщо у вас буде початково стояти, наприклад, біля суми атом, то купите ви відповідно 100 монет на суму, на об'єм 587 доларів. Ну, скажімо так, не той варіант, який би я рекомендував.
Тому обирайте саме USDT, причому не за вартістю USDT, а саме за сумою USDT. Так? Тому що якщо ви берете за вартістю USDT, відповідно, ви тут купите саме на 100 доларів перемножено на 3, тобто на 300 доларів, що, ви розумієте, буде явно перевищувати всі наші ризики. Тому що на цю інвестиційну ідею я використовую наступну суму. 100 плюс 200 плюс 400 і ділено на 3. Тобто лише 233 долари я реально ризикую для входу по цій інвестиційній ідеї. А фактично буде придбано на 700, тому що використовую я третє кредитне плече. Думаю, в принципі, тут зрозуміло. Отож, переходимо в налаштування об'єму, переходимо на суму, переключаємо на USDT і натискаємо кнопку «Підтвердити». Далі не забуваємо перевірити, щоб ціна входу становила саме 3 долара 90 центів, і вписуємо першу лімітку на 100 доларів і натискаємо кнопку Long. Перевіряємо, як бачимо, ордер успішно розміщений. Він застосується тоді, коли ціна активу опуститься до 3 доларів 90 центів, якщо взагалі така ціна буде. Вертаємось в телеграм-канал і дивимось, коли другий вхід. Другий вхід ми, відповідно, входимо вже на 200 доларів, тобто ми подвоюємося в даній сумі і придбаємо за 2 долара 75 центів. Вписуємо 2 долара 75 центів і вписуємо суму в 200 доларів. Відкриваємо наступну лонгову позицію. Перевіряємо, виставлена чудово. І третій вхід вже по 2 долари, відповідно, на суму 400 доларів. Відповідно, міняємо тут на 2 долари, вписуємо суму 400 і ставимо лімітний ордер. Ордер є успішно розміщений, ось вони так виглядають каскадно. І тепер давайте перевіримо, чому саме, чи все у нас гаразд з нашою маржою, чи не відбудеться у нас ліквідація, і взагалі навіщо я використовую кредитне плече, а не купую цей актив на спотовому ринку. Так, переходимо в лімітні ордера, знаходимо самий перший по 3,90. Ось він у нас є, так? І беремо калькулятор і починаємо рахувати, коли би в мене наступила ліквідація при покупці даного актива. Так як я беру третє плече, відповідно мені потрібно віднімати приблизно 30% від першої точки входу. 3,90 мінус 30% це дорівнює 2,73. Тобто в мене ліквідація наступить, коли ціна дійде до 2 доларів 73 центів. Ну, як бачите, наступний лімітний ордер я виставив по 2 долара 75 центів. Відповідно, в мене середня точка входу буде приблизно 2 долара, там, грубо кажучи, 76 центів. Від цієї точки ми теж віднімаємо 30% і ми бачимо, що наступна точка ліквідації буде 1 долар 93 цента. Але ми страхуємось, ми купуємо наступну угоду вже за ціною в 2 долара. Цього не зробить вам жодний брокер. Якщо ви у брокера, грубо кажучи, хочете відкрити таку угоду, ось, наприклад, ATOM, а він тут Космос ще називається. Космос.
Отож, в принципі, ви теж можете придбати і навіть на Libertex через відкладений ордер 3,9, так, наприклад, на суму тих самих 100 доларів, але мультиплікатор менше, ніж 5, ви встановити просто фізично не зможете, так як мінімальний мультиплікатор на даній криптобіржі саме з п'ятим кредитним плечем. Щось подібне можна зробити, використовуючи MetaTrader. Ну, давайте я навіть покажу приблизно, як би це виглядало на MetaTrader, але тут є теж нюанс. Так, ATOM, в мене він є ввімкнений. Давайте ми ще раз його ввімкнемо. Перейдемо на графік. І, в принципі, тут нема такої можливості купувати кількістю монет, тут є можливість купувати саме об'ємом, торговим об'ємом. І торговий об'єм в даному випадку не менше, ніж один лот, а в одному лоті, якщо я не помиляюсь, 100 монет. Тобто за ціною 3 долара 90 центів вам буде потрібно придбати 100 монет. Тобто вам буде потрібно зайти в ринок на суму не менше, ніж 390 доларів, що, погодьтесь, ну, скажімо так, багато. В моєму випадку ви заходите в ринок через криптобіржу всього-навсього на 100 доларів. Тобто, по суті, в даному випадку в 4 рази менше. Звичайно, якщо ви плануєте працювати з більшими депозитами, можете використовувати для цього MetaTrader. Ну, я вас попереджаю, що на MetaTrader в компанії Forex Club, по крайній мірі, свопи ну дуже великі, приблизно 50% річних. На криптобіржі в середньому по палаті плюс-мінус орієнтовно відсотків 10-15 в залежності від дня, тому що тут нема такого поняття, як кредитне плече, тут є така штука, як ставка фінансування, тобто фандінг. І, в принципі, якщо ми можемо прочитати коротенько, зрозуміємо, як це працює. Обчислюється з урахуванням премії в хвилину раз в 8 годин. Якщо ставка фінансування додатна, лонг-трейдери платять шорт-трейдерам. Якщо вона від'ємна, увага, шорт-трейдери платять лонг-трейдерам. В даному випадку ви бачите, що ставка є від'ємна, тобто наш фандінг буде плюсовий, тобто ми будемо в ринку і нам за це будуть доплачувати. Питання, чи буде нам доплачувати брокер, якщо ми відкриємо лонгову позицію, <laughs> зрозуміло, що ні. І будемо платити тільки ми і дуже багато. Тому я не рекомендую торгувати цю всю історію у брокера, а саме на криптобіржі, тому що тут дійсно можна ювелірно підібрати саме той об'єм, яким ми дійсно хочемо зайти у ринок. Далі, друге запитання, яке ви можете мені задати: Ярослав, а чому ми не входимо в дану позицію саме на спотовому ринку, навіщо оці каскадні входи, переживання за ліквідації і так далі, і так далі, і все в тому дусі. Теж даю вам відповідь, якщо би я хотів придбати монет, давайте ми порахуємо. <clears throat> Так, 100 ділено на 3,9, там 25 монет. Далі 200 ділено на 2,75 це є 72, 72 плюс 25 це є грубо 98, і 400 на 2 це є 200.
Це є 298 монет. Фактично за 298 монет я проінвестую 233 долара. Ділимо на 233. Фактично мені одна монета обійдеться 1 долар 27 центів. В принципі, по логіки речей, я просто заплатив в 3 рази менше. Якщо би я це робив на спотовому ринку, мені прийшлось би в лапках замаринувати в 3 рази більше грошей, тобто, відповідно, не 233 долара, а множено на 3, мінімум 700 доларів. В моєму випадку це економія 466 доларів ліквідності, які я можу використати для купівлі тих чи інших активів і зможу отримати відповідно більше можливостей і більше заробити грошей як таких. Це є мої принципи ризик та мані менеджменту. Ну, я думаю, що бувалі користувачі криптобірж і взагалі трейдери вам можуть задати мені наступне запитання. Ярослав, а що буде, коли наступить ліквідація вже аж по другій угоді? І це, до речі, дуже розумне запитання, і ліквідація така наступить, коли ціна активу опуститься до 1 долара 40 центів. І ось тільки тоді я візьму своїх 466 доларів і поза ціною 1,4 долара я придбаю 330, грубо 3 монети. Таким чином, мені вже тоді буде абсолютно байдуже, чи ціна буде далі коректуватися нижче, чи піде вверх. Я просто буду чекати ціни приблизно 10 доларів, а придбав я це все міроприємство по 1 долару 40 центів, тобто мій чистий профіт становитиме 8 доларів і 6 центів. І в мене, грубо кажучи, буде 333 монети. Я заберу чистого профіту з ринку 2863 і мінус 233, які я втратив на ф'ючах. Грубо 2,5 тисячі доларів я просто покладу в кишеню, використовуючи тих самих 700 доларів, на які би я міг би теоретично купити, не використовуючи кредитне плече. Я надіюсь, це було в принципі зрозуміло, тому що фактично це кредитне плече дало мені можливість зекономити аж до відмітки 1 долар 40 центів за монету свої гроші, які, якщо все гаразд і ціна умовно дійде там, наприклад, до другої угоди і відскочить вверх, я використаю на абсолютно інші речі і, скажімо так, диверсифіковую свої ризики. Надіюсь, це було зрозуміло, нічого складного немає. Інвестиційні ідеї подібного роду буду вам давати час від часу, тому слідкуйте за моїм телеграм-каналом та ютубом. Більш детальніше буду розписувати в телеграмі, і якщо є необхідність, будь ласка, задавайте свої запитання під коментарем, під даним відео чи під будь-яким іншим торговим сигналом. Я з задоволенням дам на них відповіді. Надіюсь, все було зрозуміло. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і всього доброго. До зустрічі. Па-па!